Рік Дмитро Кричун не був вдома. Він повернувся з двадцять восьмої української антарктичної експедиції. У її складі, розповідає, було чотирнадцять людей, з них двоє кропивничан – він і Сергій Сало. Розповідає, добиралися з Антарктиди морем та повітрям. п'ятнадцять тисяч кілометрів подолали за шістнадцять днів. Дмитро Кричун пройшов відбір на роботу метеорологом, спостерігав за погодними явищами.
Перша наша позначка – це отака от на рукаві емблема чи шеврон Національного науково-антарктичного центру. Це наш, так сказати, провайдер, який забезпечує всю логістику, спорядження і, собственно, відправляє в Антарктиду. А з цього боку шеврон, це вже у нас кожен рік міняється. Це двадцять восьма експедиція, це наш шеврон. Тут хаймарси, тобто такі якби летючі пінгвіни. У двадцять дев'ятій експедиції вже інша. А ще хочу показати вам наш прапор України. Це він висів над станцією. На протязі року кожен місяць міняється прапор, тому що такі складні умови. Пінгвіни зразу нас зустріли прямо з пірса там. Звикали. Звісно, спочатку так трохи дико, от як попав людина на острів, без дерев, без одні айсберги, льодовики. То, що касається сонця, то воно дуже рідко, там десь за рік, може, з трьохсот шістдесяти п'яти днів, десь днів п'ятдесят, то сонце є. Звісно, ми носимо окуляри постійно, тому що там є таке явище, як озонова дірка, і із-за того, що низький озон, можна пошкодити очі. Рік пройшов дійсно дуже швидко, тому що там досить така насичена графік роботи.
Розповідає, на станції Вернадського зараз починається зима.
Зимою, ну тобто глибокою осінню, зимою, в основному вже така мінусова температура, п'ятнадцять-двадцять з мінусом на станції, при мінус двадцять і ще вітер, там сто кілометрів в час, це просто, ну, виходиш і тебе здуває. Ми пережили літо от антарктичне, то у нас було до плюс п'яти навіть влітку. Наша станція знаходиться біля океану, який нам дає тепло, і в нас ще відносно тепло. Якщо брати континент Антарктида, то там зазвичай температура взимку мінус шістдесят стабільно і мінус двадцять влітку. Отак. А на полюсі навіть до дев'яноста з мінусом доходить.
Каже, за цей рік зробив сотні фотографій з явищами природи.
Я фотографував тут пташки, які присутні, крім пінгвінів, тобто поморники, буревісники, тюлені, от відпочиває на крижині. Фотографував якісь цікаві природні явища, такі як гало, веселка, якісь цікаві хмари, такі як у нас в Україні не бувають.
Найбільше, говорить, вразили морські тварини.
Дуже багато фотографій саме мешканців Антарктиди, котики, тюлені, кити, як вони пускають ті фонтани. Я знімав відео. Вони дуже самі великі тварини на землі. Сніг, який йде не, не вертикально падає, а вітер і горизонтально летить. Підійдемо до карти. У мене є така мапа чудова. Хочу показати наш зворотній шлях. Наша станція знаходиться отут, от остров Галіндез. І з цього острова ми вирішили Кораблем нашим ноосферою до чилійського міста Пунта-Аренас. Ця дорога зайняла десять діб. Через пролив Дрейка ми йшли десять діб. А далі ми попали от сюди літаком в столицю Чилі Сантьяго. З Сантьяго був самий найдовший трансатлантичний переліт в Буенос-Айресі, це в Аргентині. Ми сіли на заправку, і далі був переліт от, ну, в столицю Франції, Париж.
Зі слів Дмитра, погоду на станції досліджують з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року.
Звісно, ну, потепління, яке глобальне, ми кажемо, воно там найвідчутніше в Антарктиді. Якщо показати в цифрах, середньорічна температура за вісімдесят років зросла майже на три і п'ять. Льодовики тануть, природа, вона реагує на ці зміни. Там, наприклад, де ніколи не було пінгвінів, вони вже там з'являються. Дуже багато рекордів по температурі саме зростанню було зафіксовано саме от в мою експедицію, в попередню.
Про Антарктиду, показує, нагадуватиме такий символ.
Такий от сувенір, який мені подарували полярники на день народження. А це такий метеопінгвін, хендмейд, ручна робота, і я його забрав з собою на згадку і буде жити у нас на метеостанції в Кропивницькому. Складно дуже, як на мене, то була, звісно, розлука з сім'єю, з дітьми, з батьками.
Дмитро Кричун далі продовжить працювати синоптиком на авіаційній метеостанції Кропивницького. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.